Особи, і ще до мене тут це, це е, давай яке спільне відпрацювання, документи покажеш, з ким, де звідси?
Що спільне, спільне відпрацювання, прошу. Та, та зупиніться трохи. Звичайно.
Ти що?
Ви хто мені, що зараз...
Ви хто? Я викликав поліцію, ти звідти на злочин.
Шановний, ви є порушник, порушник військового обліку.
Не кричи, який рот закрий, який облік, ти, війна що є, чи?
Не закрив.
Де звідси?
Вас в роз... Ви в розшуку.
Та який розшук ти, від кого, від кого ти розшук шукаєш?
Ви в офіційному розшуку.
Ти подивися на себе.
Шановний, вас розшукує.
Ти, який, хто тобі повноваження дав?
Я зараз вам скажу, хто вас розшукує.
Чуєш ти? Хто ти, тобі повноваження не дали стільки, щоб ти міг щось робити?
Не тикайте мені. Не тикайте мені.
Йди звідси. Поліція, затримайте того нарушителя.
Ви, шановний, руки
Дивіться,
Мужчина, ви
не заспокійтесь.
дивіться.
знаходитесь зараз в розшуку за ухиленням від
Е, шановні, можете приїхати на конфлікт, дивіться, в
Заспокійтесь.
мобілізації.
прямому ефірі йде непонятні особи якісь, якісь...
А ви в курсі, що не можна військовослужбовців знімати?
Де звідси, блядь? Ти який військовий службовець? Звідки ти військовий службовець? Ти на себе подивися. Хто тобі стільки розпоряджень дав?
Шановний, по-перше, хто вам такі дав право людей взагалі тикати, фиркати?
Де? Які люди?
Що які люди?
Ти, ти себе ж назвав військовослужбовцем, зараз тебе провіримо, який ти військовий, представся, документ.
Так точно. У мене є військовий документ, у мене є всі документи.
І що, який? А ну, ну покажи, покажи, представляйся. Е, можете, дивіться, ви зразу в прямому ефірі, о, в прямому ефірі і по сто два говорю.
Звичайно, на камеру я... Ви... А, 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 а. Дивіться, ви що думаєте, ви рулите своїм прямим ефіром, можна вам порушувати правила військового обліку?
Дивіться, дивіться. Давай. Да, можете зразу на тролейбусну один слідчо-оперативну групу, бо тому що тут якась непонятна особа, да, і служба безпеки, прямий ефір.
Звичайно. Викликаємо всіх. І зараз Служба безпеки викликаємо, звичайно.
Викличіть патрульну
Так.
Хочете зареєструвати конфлікт чи скаргу на поліцію?
і, і конфлікт, і скаргу на поліцію, все разом, да.
Так, зараз. Алло, під'їжджай сюди.
Да.
Бачу, ті, ті стахівці, зрадники України, зрадники України.
Давайте я це, да. Да.
Один вже всім.
Рот закрию.
Ви мені рота не
Так, не хаміть, ще раз
Е, це.
закривайте, ви.
говорю.
Дивіться, на мене міліція, бачите,
Не хаміть.
Вас накладено стаття взагалі про держзраду вашому стахівцю, от вашому куратору тому недо, недо, недоторкані з'явились.
ви чуєте це, вот, дивіться, якась непонятна особа, дивіться, да, добре, добре, все. Бачите, дивіться, на мене, от поки я з вами говорю, типа, при, при працівниках поліції, яких я визвав, щоб злочин, дивіться, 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 мене ще перекрикують, дивіться, в прямому ефірі, дивіться, <laughs> якийсь неадекват при працівниках поліції, дозволяє, працівники
Вас зараз буде затримано офіційно згідно двісті десятої статті КУпАП. Та ви ж кричите, я ж нормально прийшов поговорити. Ну.
Вам
І вже другий день, другий день.
поліції підтримують. Я визвав міліцію, поліцію, щоб, е, поліцію, що тут викрадення машини, а мені, щоб відвлекти увагу, викрадення машини прикривається якимись службовими особами, привезли ще якісь непонятних камуф...
представилися, хто є до чого. Вам представилися, документи пред'явили.
Зареєструвати?
Дивіться, дивіться, от записуйте все.
Так.
Дивіться, тут де викрадення машини. І щоб відвлекти увагу від викрадення машини, поліцаї, полі, службовці, службові особи на машинах привезли якісь непонятних осіб, щоб відвлекти увагу від викрадення машини і збивають, не хочуть фіксувати викрадення, а іменно маніпулюють, що якийсь там хтось розшукує.
Дивіться, я вам зараз щось покажу.
Треба з'ясувати, хто нас розшукує. Якісь е, працівники в якоїсь рибацькій формі нас розшукують, указується. Тобто замість поліції в нас розшукує рибаки якісь. Поліція нічого не має претензій. Тобто, щоб виявити факт злочинних дій. О, і ще друга, дивіться, друга служба. Да, тролейбус на один. Да, тролейбус на один, дивіться, вже друга машина приїхала патрульна, я викликав. Дивіться, то у нас прямий. О, я тебе теж десь бачив. Дивіться, Да, дивіться.
Службовця, ви знімати будете обличчя, буде.
Ти в мене вже відео є, я з тобою якось говорю.
Е, дивіться, я вже відео з Ланкаром є, зі всім є, дивіться.
Дивіться, тут друга група приїхала. Дивіться, е, дивіться, ви фіксуєте, ми сто два говоримо, чекайте.
Не знімайте військово обличчя військовослужбовця, не фіксуйте.
Е, дивіться, друга група приїхала на виклик, то прямий ефір.
Телефон вниз опустіть. Та мені без різниці.
А, йому без різниці, приїхав якийсь непонятний чувак, представляється воєнним, документ покажіть.
Прямий ефір. Чувак, це є ви. Я є військовий. Ви хто?
Та які ти військові, покажи документи.
Ви звертаєтесь до мене?
Документи.
Ви звертаєтесь до мене.
Та... Дивіться, поліція привезла, у нас є факт злочину, є викрадення машини, а поліція, я викликав поліцію, чекай, не мішай, викликав поліцію на факт цей.
Шановний, ви звертаєтесь до мене. Шановний, ви звертаєтесь до мене.
У мене в прямому ефірі я показую факт крадіжки, а поліція привезла е, якісь непонятних чуваків, щоб відвлекти цей.
Прошу подивитися на зрадників України. Це є зрадники України.
От, от бачите, це в прямому ефірі. У нас замість викрадення машини фіксувати, вони да, от, і починають відвлікати, маніпуляції робити.
Це є люди в статусі людини на планеті Земля, які займаються підривною діяльністю конституційного повалення конституційного ладу в державі.
Тобто три патруль, три патрульних машини. Ви чуєте, да?
Шановний, вас офіційно оголошено в розшук, оскільки ви
Е, аварі... Дивіться. Да.
Ви будете затримані.
є порушником військового обліку.
Дивіться, при поліції якісь камуфляжній формі розшуки об'являють.
Ви офіційно
Відколи по закону
Ні, це ви в поліцейському
введено в розшук.
камуфляжні це. Зараз ми ще вирок должка принесемо в машині є, покажемо, які ви до,
розшуку, а не в нас.
Е, дивіться, дивіться.
е, камуфляжній формі, хто ви, що ви, і хто вам надав повноваження. Вої...
Комендант Львівської області надав повноваження для перевірки таких, як ви.
Дивіться, мужчина Андрій, мужчина Андрій, перевез... е, треба сюди слідчу оперативну зафіксувати, що працівники...
У мене взагалі підозра, що ви є зрадник України і ви займаєтесь поваленням конституційного ладу в державі і працюєте на ворога, працюєте на агресора.
Та йдіть, що не це. Дивіться, у нас є тут викрадення машини, викрадення машини, і щоб відвлекти від викрадення машини, да, дивіться, бачите, і погрожують. При працівниках поліції нам погрожують якісь, де, да, якісь неадекватні, це, бачите,
Я не погрожую, я... В мене така є суб'єктивна думка, що ви є зрадник України.
А він є, ні, неадекватний зараз ви.
особа якась непонятна це. І, і замість поліції, яка має фіксувати, да, фіксувати факт злочину, викрадення машини,
Дивіться, у вас аж піна з рота йде, розумієте? Може, ви щось вживали?
Ні, дана особа згідно двісті десятої статті перебуває в офіційному форму розшуку.
у нас, е, це, ну, от, ано, от ви чуєте, що в нас тиск йде при працівниках поліції, які я
Так, звичайно.
Який тиск?
викликав на кражу машини, на викрадення машини.
Ви? Ви займаєтесь поваленням конституційного ладу в державі.
І це все робить, е, працівники поліції одобрюють це все. Замість допомогти і виявити факт злочину, вони це, от, бачите, є отакий зухвалий тиск.
Ви в нормах чинного законодавства. Жодних порушень немає.
От, а, і вони говорять, що зовсім, е, жодних порушень немає.
Наших дій
Бачите, тобто вони кажуть, якщо є викрадення машини, то можна відвлекти увагу е, викрадення.
ви не переключайте увагу в Ви знаходитесь зараз в розшуку по
Вони переключають увагу, привезли якісь камуфляжні форми. У нас, дивіться,
Та не якийсь
статті двісті десятій
це зараз, дивіться,
камуфляж.
Адмінкодексу, як ухилянт.
зараз от ви чуєте, дивіться, ви чуєте зараз, слідчо оперативно, фіксуйте. Ви чуєте, як працівник, є працівники поліції, які кажуть,
Є не є камуфляж, є піксель, шановний.
Дивіться, ви, користуючись прямими ефірами, з-
що злочин, викрадення машини, викрадення, да,
Це
робите злочинні діяльності.
викрадення машини, а вони якусь фіню мені розказують.
ви будете
Вас згідно з...
Секунду, чекайте, хто рот, да, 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 йди довчи, бо ти не довчив, що ти ніхто і звати тебе ніяк.
притягнути по статті сто чотирнадцятій частині першій.
Ви...
Ніхто є, то є ви.
Алло, кажіть.
Ви, ви
Да,
Так то він в
є ніхто.
будьте, будьте, фіксуйте, да,
розшуку, він в розшуку, він зараз
Він
фіксуйте, да, вот, да.
буде офіційно затриманий. Ви що думаєте, ви так будете протизаконно поводити себе і знімати всі зйомки?
Ви, да, да, ви мене перебиваєте, на мене залякують, тиснуть в прямому ефірі.
Я ще раз кажу, я вас останній раз попередив.
Тому е, тримайте ефір, щоб ви розуміли, бо тому що це...
Я вам зараз покажу статті.
Тобто при працівниках поліції замість розслідувати факт викрадення машини, вони чистять цей от, е, тиск впливають і проче.
А то ви його колега? Прошу пана, ви його колега?
Е, от. Так що ви, да, ви, да, в розшуку.
Ви знаєте, що він офіційно перебуває в розшуку? За порушення статті двадцять другої.
Нас поліція не в розшук не кидає, в нас...
Прошу?
Е, не.
Яке? Ви не розумієте навіть, про що ви
Але для того рішення для
Да, да.
говорите.
адміністративного Згідно
Помниш він, помниш він тоді втікав? Помниш на цьому на шуварі? Ну, біля тебе на базарі. А, да, да, кажіть, мене
Я тікав від вас.
Пройдіть, будь ласка,
Я
перебивають, на мене тиснуть.
службовий автомобіль
втікав.
На мене це на службовому автомобілі,
для подальшого прослідування в
Я
представляєте,
Сихівське Т Ц К.
від вас тікав.
я викликав, викликав на, вик, на викрадення, а мене перебивають при працівниках
Ви добровільно пройдете?
Не спина, витріть піну з рота.
поліції. То можна.
Андрій, пане Андрій, ви добровільно
Я зараз ще плюну комусь. Що таке?
Плюньте, будь ласка.
Да.
Попробуйте, попробуйте.
пройдете в
Е, дивіться,
Попробуйте.
службовий автомобіль для подальшого з'ясування всіх обставин?
можете викликати групу, яку, яка буде розслідувати отих злочинних дій.
Боже, всіх викликайте.
Д Б Р, С
Президента
Да.
Б У
Вони ще
викликайте, всіх викликайте.
виклик.
Не насміхаюся, тому що ви не чуєте.
насміхаються, тиснуть, переляк. Тобто їм байдуже. І це поліція не перешкоджає тому.
Ви не чуєте. Ні, друже, ви поїдете зараз згідно чинного законодавства, вас буде затримано згідно двісті десятої статті і двадцять другої статті Кон...
У нас, у нас є три групи. Да. Чи... Алло.
Закону України про мобілізаційну підготовку і мобілізацію, оскільки ви зараз ведете злочинну діяльність, проводите незаконну фото-відеофіксацію.
Добре. Так, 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 говоріть. Говоріть, бо мене перекриють якісь неадекватні особи при працівниках поліції, не можу вам до кінця все об'яснити.
Розумієте? А, всі неадекватні, один ви адекватний, да?
От. На тролейбусну один можете з терміново
На підмогу.
Пройдемо до
приїхати?
Я останній раз
службового
От. На
попередив.
автомобіля.
мене тиснуть, пробують руки приймати.
Пройдемо до службового автомобіля.
Руку при...
Дану особу буде
Що, що, руки забери?
Пройдіть добровільно до службового автомобіля.
Дивіться, я викликав на злочин, на злочин цей от, е, факт
Ви будете запрошені чи вас затримувати?
Ви добровільно зараз пройдете до автомобіля?
викрадення машини, а на мене це... Я відмовляюся від ваших послуг.
Відмовляєте.
Да.
Добровільно.
Відмовляюся, да.
Я ще раз говорю.
Ви будете затримані і доставлені в Сихівський Р Т Ц К та С П.
Да. Дивіться, дивіться, я викликав міліцію, щоб викрадення, зафіксували викрадення машини, а мене типа хочуть, щоб...
Планшет, будь ласка. Планшет, будь ласка, ні, ні, давайте я товаришу на відео. На відео, дайте планшет, я на, на прямий ефір.
Дивіться, мені, мені не дають, мені не дають розмовляти, мене забирають з місця злочину, мене забирають, дивіться, я забороняю, дивіться, я з вами працюю, виламують руки, виламують руки, працівники поліції. От, от, бачите, мене, мене заламують, мені... Да, забирають речі, за, за, да.
Вас затримувати, до вас зараз буде, буде застосований спецзасіб кайданки.
Я забороняю, забороняю ваші послуги. Я вас, дивіться, вириваю телефон. От, дивіться, до мене йде наглі погрози.
До вас будуть застосовані спецзасіб кайданки. Ви чуєте?
Дивіться, от.
Секунду, секунду.
Тому що, щоб прикрити факт злочину, викрадення, тобто мер, мер.
Ви почуєте?